Вітаю вас, друзі! В цьому відео я продовжу мову про групи кольорів. В минулому відео виконала для вас на камеру вправу на розтяжку ахроматичних кольорів, а тепер група хроматичних. Хроматичні кольори – це ті барвисті кольори, які є в природі, і різні їхні відтінки. Спочатку будемо зафарбовувати ці пелюсточки і зафарбую пелюстки основними кольорами, бо хроматичні кольори діляться на основні і похідні. Основні три кольори – це червоний, синій Якщо у вас в наборчику якийсь із основних кольорів закінчився, то доведеться йти в магазин і купувати. Бо ніяким змішуванням інших кольорів кожен з цих трьох кольорів ви не отримаєте. Синій і жовтий. Маючи у себе червоний, жовтий і синій кольори, ви можете малювати, бо із них отримуються інші кольори. Ця група називається похідні. Похідні кольори будуть у цих кружечках. Змішаємо зараз червону і жовту фарби і отримаємо оранжевий колір.
Такий у нас оранжевий кружечок. Тепер змішаємо жовту фарбу і додамо синього кольору і отримали зелений колір. Такий зелений колір. Якщо буде більше жовтої в червоному, то буде такий оранжевий ближчий до жовтого, жовто-оранжевий. Якщо більше червоної фарби, то оранжевий буде ближчий до червоного. Так само і в зеленому кольорі. Якщо буде більше синього, то буде такий холодний синьо-зелений колір. Якщо більше жовтої, то буде такий салатовий, тепліший зелений колір. І ось прийшла черга до фіолетового кольору. Коли ми змішаємо червону і синю, ми отримаємо фіолетовий колір. Але хотіла б вам ще розповісти при виборі, який набор фарби купувати, то я дуже рекомендую заглянути і подивитись, який цей колір. Особливо червоний колір важливий. Ось різні, з різних наборчиків фарби, і тут різні три червоних кольори. То краще купувати такий наборчик, де будуть такі більш з таким малиновим відтіночком червоні кольори. Ось зверніть увагу, це такий червоний, гарячий червоний, а ці кольори такі холодніші, з таким малиновим відтіночком. То більші можливості отримувати оті фіолетові відтінки, більші можливості мають оці фарби з малиновим відтіночком. Ось ми їх почнемо змішувати. Набираємо синього кольору і додаємо в нього червону фарбу. Тут наскільки інтенсивний такий синій колір, Як це камера передає? Маю дуже насичені основні, червоний і синій, тому отримую фіолетовий теж дуже насичений. Він у нас отакий. І так, ми з вами виконали вправи на отримання кольорів двох груп: гамма хроматичних кольорів і гамма ахроматичних кольорів. І тепер ви знаєте, що хроматичні кольори діляться на основні і похідні. Основні кольори – це червоний, жовтий і синій. Їх ніяк не роздобудете ніяким змішуванням фарб. Якщо вони в наборі закінчились, то треба йти до магазину і їх купувати. Можна окремо до наборчика, окремо докупити. Окремо червону, окремо жовту і окремо синю. І можна навіть великими порціями їх купити, тому що вони дуже швидко закінчуються. А похідні кольори, то навіть якщо в наборчику закінчується оранжевий, то його можна змішуванням роздобути. От, дуже рекомендую самостійно виконати такі вправи. Це допоможе вам і тренуванню руки, володіння пензликом у вас буде тренуватися, і відчуття кольорів. Теж будете тренувати для потім більшого усвідомлення цієї теми. І коли будете виконувати якісь свої творчі роботи, то вже будете свідомо відноситись до вибору кольорів. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!